Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім, як слід піклуватися про тварин. Малята, а ви вже розумієте, які є відмінності між свійськими та дикими тваринами? Отже, давайте з вами поговоримо. Ви вже знаєте, що свійські тварини живуть в нас вдома, а дикі тварини живуть в лісі. А скажіть, будь ласка, навіщо нам потрібні корови? Бо вони дають нам молочко, вірно. А котик нам навіщо? А котик нам потрібен, щоб ловити мишей і для затишку в домі. А песик навіщо нам потрібен? А песик охороняє домівку. А чи можуть свійські тварини обійтися без нас, без людей? Ні, не можуть, звісно, адже людина дбає про своїх улюбленців, піклується про них, стежить за їхнім здоров'ям, бажаючи, щоб вони були веселими, зростали, так? А що ж потрібно робити щодня для наших улюбленців? Як ви гадаєте? Так, потрібно їх годувати, напувати водичкою, стежити за їхнім здоров'ям, прибирати за ними та захищати їх. Як ви гадаєте, чи відчувають тварини нашу людську турботу та любов? Так, звичайно ж відчувають. А як же ж вони ставляться до своїх господарів? Вони люблять їх, радіють їм і чекають на їхній прихід. Давайте з вами пограємо в гру, і ви дізнаєтеся, хто що їсть. Що їсть песик? А що їсть поросятко? Що їсть кролик? А що полюбляє корівка?
А що їсть овечка? А що їсть котик? А що полюбляє індик? А курочка що полюбляє? Молодці, дітки, ви виконали всі завдання. До зустрічі!